Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні буду знімати другу серію про загадковий пеньок. Ось оцей, він вам вже знайомий. 3 місяці тому ми від нього відділили дітку. Ось вона. Дивіться, яка хороша. Я до неї повернусь наприкінці відео, покажу, як там в неї справи, яке коріння вона виростила і тому подібне. Поки що її залишу ось тут на фоні, а ми з вами сьогодні будемо працювати з наступною діткою. Дивіться, яка гарна, яке в неї вже коріння виросло чимале. Ось один корінчик, другий, там он третій вже майже-майже дійшов до субстрату, починає вростати, тому вже її конче потрібно відділити. Власне, цим зараз і займемося з вами. Буде все те ж саме, що й першого разу. Кому цікаво подивитися про першу оту дітку, в правому верхньому куточку я залишу посиланнячко на те відео, воно не так давно було. В принципі, можете відмотати стрічку, ну або перейти по посиланню. Ну і всі, хто потрапили вперше на мій канал, дуже прошу підписатися, поставити вподобаєчку, розповсюдити відео в своїх соціальних мережах. Давайте разом популяризувати україномовний YouTube. Отож, я приготувала інструмент, це скальпель, більш нам поки що нічого не знадобиться. Горілка, щоб його дезінфікувати, і горщик. Ось вже готовий горщик, який я буду саджати. Субстрат також є готовий. Потім, коли відділю, візьму і будемо з вами працювати. Отож, поки що дезінфікуємо скальпель. Потрібно дуже обережно працювати, дуже гостра річ. Тепер беремо нашу діточку на пеньочку, добре обдивляємось. Знаходимо місце, де вона прикріплена до самого пенька, і в тому місці будемо її відтинати. Отож, це буде десь ось в цьому місці. Спробую так, щоб не зашкодити діточці, і ви щоб побачили те дійство. А можливо, навіть і ні. Зараз, може, її можна буде відламати.
Ні, таки відріжу, бо коли почну ламати, можу десь якось невдало її коцнути. Отож, отут. Ось дивіться, є такий манюсінький-манюсінький листочок, ось, і під цим листочком я буду намагатися відрізати її від пенька. Роблю це на вісу, тому не дуже зручно. Поставлю я, мабуть, її на якесь підвищення і все-таки буду працювати двома руками. Отже, зараз спробую відділити цю дітку. Ось отут листочок малесенький, бачите, який ось він зовсім маленький. І під тим листочком я спробую її відрізати від пенька. Однією рукою буду різати, іншою притримувати. Тому не знаю, чи ви це дійство побачите. Власне, що там дивитися. Там головне, щоб ви розуміли, як це. Знаходимо точку, де дітка прикріпляється до самого пенька. І от в тій точці ріжемо або відламуємо, дивлячись, як дітка сидить. Ця сидить доволі жорстко, тому потрібно працювати скальпелем. Першу ми також скальпелем відтинали. Блін, не хочеться щось десь зламати. Так, перерізала. А ну-ка. Ні, мабуть, ще не до кінця. Зараз спробую з іншої сторони зайти. Зайдемо з тилу. Ось отак. Бачите, невдало вона сидить тут. В неї ось почали вже рости два маленькі корінчики, які відтискають оці листочки. Вона ніби як розкладається на дві частини. І це доволі погано, тому що може зашкодити при відтинанні.
Бачите, першу ми добре зняли, а з цією є проблемка. О, все. Я її відрізала, а тепер будемо розплутувати її корінці, які поплелись між мамчиними. Ось отак. Раз. О. Дивіться, лишився її маленький листочок. Так, що тут? Один корінець, на жаль, навіть не один, а декілька її корінців, на жаль, довелося зрізати. Бачите, ось її корінець і ось її корінець. Ну, але в неї тут лишилося доволі чимало. Ось отака коренева система лишилась. Зараз я зніму ось оцей листочок і ось оцей листочок, щоб всі корінчики, а також оці от молодесенькі, бачите, зовсім маленькі, щоб їх всі занурити в посадку. Отож, знімаю цей листочок і цей листочок. Зараз я крапну на місце зріза крапельку перекису, щоб вона трішечки присохла. Ну, чекати довго не будемо, буквально кілька хвилин. І ось так от будемо саджати. Така от дітка. Нормальна дітка. Можна сказати, що це розмір 1,7 за класифікацією підлітків, якщо хто знає, що це таке. Хто не знає, можу розповісти в окремому відео. Поки що лежить, підсихає, а ми дивимось на пеньок, який лишився. Бо ж він лишився ще. А тепер поглянемо на цей пеньок, на його залишок. Він у мене з двох частин. Дивіться, ось верхня і нижня. І на цьому пеньочку, дивіться, ось зародилася чергова діточка. Вже ми зняли другу, це в нас уже третя. Он навіть манюсінький-манюсінький, дивіться, вже в неї є корінчичок. І ось-ось-ось, четверта намагається вилізти. Гляньте, яка малюнька. Невідомо, чи вона виросте, бо пеньок вже починає підсихати. Доволі таки Суттєво, вірніше, не сам пеньок, пеньок він і є доволі сухим, а от корені починають втрачати свою пружність. Так, тут ще багато зелених, вона нещодавно полита, але вже ось, бачите, ось вже корінець поганий. Оцей хоч і зелений, але він, ну, на відео не добре видно, але він пустий, хоч і зелений. Ну, з цієї сторони ось ці ще доволі непогані, а тут теж, ось бачите, вже багато пустих гнилих коренів. Тому оця от малявочка нижня, якби її так, ось вона зовсім-зовсім малесенька, навряд чи вона виживе. Хоча я дуже на то сподіваюсь. Ось оцю ще є шанс витягнути, а в цієї шансів вже доволі мало. Проте, якщо вони обидві виростуть, це буде просто супер. В мене вже є одна така багатодітна мамочка, орхідея Філісандр, яка теж на пеньку дала 4 дітки. Про неї є окремий плейлист. В описі до відео я дам на нього посилання. Кому цікаво, можете перейти подивитися. Там теж з пенька було знято 4 дітки. Вірніше, 2 з пенька і 2, <clears throat> ну, майже з пенька, оскільки вона почала давати діток, ще будучи повноцінною орхідеєю, перші дві її дітки були з центру росту. Отож, ось такий пеньочок з двома потенційними дітками в нас іще залишається. Ставимо його ось туди до дітки і займемося цією, яку зняли. Беру субстрат. Ось мілка кора плюс кокосові чіпси, замочена, волога. Також замочений мох з сфагном, він старий. Я його буду використовувати зовсім-зовсім трішки, там ближче до коренів, а то в основному ось такий от субстрат буде. Перша дітка також посаджена в подібну суміш. Кілька камінчиків взяла, ну, навіть не знаю, чи є сенс їх використовувати. Думала, можливо, для того, щоб баланс, але доволі таки широкий з запасом горщик. Це не горщик, це, як бачите, лоточок харчовий невеликого розміру. Це приблизно як дев'яточка горщик, чуточку більший. І там на виріст. Туди ще їй рости і рости тими коренями, які є. Починаємо посадку. На самий низ відберу трішки кори. Далі сюди на кору трішечки-трішечки моху, як провідник.
Так, міряємо нашу дітку. Ось отак. Ага. Прекрасно. Тепер я хочу трішечки моху їй до корінчиків прикласти, щоб більше зберігалося вологи. Акуратно ставлю і засипаю цим субстратом, який ми приготували ще раніше. Я нещодавно з цим субстратом пересаджувала теж діточку одну. І це його залишки. От на цьому посадку і завершено. Все легко, швидко і просто. А тепер дивимося всю сімейку разом. Ось так виглядає сімейка. Мама пеньок з двома потенційними дітками маленькими, однією і ось там от другою. Ось оця старша дітка відсаджена 3 місяці тому. І ось ця, яку ми щойно з вами відсадили. Тут корінчиків по периметру, а ні, дивіться, є ось один корінчик. Це дуже чудово, будемо спостерігати, як він себе буде вести. Отож, є один корінчик. Один, так, один. Вона дуже швидко заростить, бо це перевірена орхідея, яка дуже швидко коріння нарощує. І думаю, що за 3 місяці вона буде така ж сама, як її попередня старша сестричка. Ну, а сестричку я обіцяла в кінці показати, отож дивимось. Вона саджалась точнісінько такою самою і точнісінько з таким самим одним корінчиком біля стіночок. Тепер дивіться, що в неї тут робиться. Ось, гляньте. Коріння, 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 поплелось, поплелось. Це за 3 місяці. А був лише один маленький біля стіночки. І плюс ось вона вже тікає з горщика, і ось вона втікає з горщика, і там від шиї воно кругом пішло в усі боки. Отож вона пречудова, прекрасна, велика, можна сказати, самостійна орхідея.
Отаку маю сімейку. Кому сподобалось, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал, розповсюджуємо це відео, переглядаємо попередні відео про цю ж саму орхідейку, а також в описі буде посилання на ще одну мою багатодітну мамочку, яка зветься орхідея Краказябра. Плейлист з усіма відео, повторюсь, буде в описі до цього відео. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю миру та добра. Допомагайте нашим Збройним силам, вірте в нашу перемогу і допомагайте її наближати, як тільки ви можете. Всім мирного неба, всім до побачення!